Пане Олександре, вітаю вас. Рада, що ви приділили нам сьогодні свій час.
Вітаю вас.
Обстріл російськими військами Запорізької АЕС, фактично на що він був і чи можуть вони не розуміти всю катастрофічність тих дій, які вони вчиняють?
Я думаю, що тут є два-три моменти, чому Росія здійснює такі дії щодо Запорізької атомної електростанції. Вони, в принципі, ну, скажімо, полягають в тому, що, по-перше, Росія фактично включає ядерний шантаж. Ну, до такого, в принципі, не додумувався практично ніхто, навіть терористи, які там намагалися колись викрасти якусь чи зробити брудну бомбу. Росія фактично сьогодні утримує в заручниках найбільшу атомну електростанцію в Європі. І, звичайно, що це такий спосіб шантажу і тиску як на Україну, Європу та світ щодо поступок. Так? Ну, схиляння до поступок і компромісів щодо укладання якогось перемир'я, да, зараз для того, щоб зупинити. І наступний момент – це якраз для того, щоб зупинити можливий контрнаступ українських сил на півдні, зокрема на Херсонщині. Ці аргументи Росія використовує фактично про ядерну загрозу, да, треба сказати відкрито, для того, аби ось ці два фактори реалізувати. Інших пояснень немає.
Пане Олександре, я дякую вам за ці роз'яснення, які ви нам сьогодні дали.
Дякую вам. Дякую.
І ми очікуємо на нову зустріч з вами, звичайно ж.
Обов'язково.
На все добре, тоді побачимося з вами.
На все добре.